Вітаю вас, дорогі глядачі телеканалу «Надія». Сьогодні з вами у студії знову я, Володимир Гриневич. Одного разу, коли я летів з Києва до Нью-Йорка, моє місце було в кінці літака. Необхідно сказати, що гіршого місця у літаку немає. Підійшовши до свого місця, я побачив, що поруч сидів чоловік мого віку. Ми познайомились, і я дізнався, що він старший консультант п'яти успішних компаній у Сполучених Штатах Америки. Я розповів йому, що є пастором і лечу до Сакраменто, де і проводжу своє пасторське служіння для Слав'янської церкви. Цей чоловік був євреєм і запитав мене, на яку тему я буду проповідувати в суботу. Я відповів, що моя проповідь буде про одинадцяту заповідь. Він так здивовано подивився на мене і сказав: «Невже? Нічого собі! Ми не можемо справитися з десятьма. Мені важко уявити собі, що б ми робили з одинадцятою». Можливо, мій співрозмовник був правий. Дві тисячі років тому, напередодні свого розп'яття, коли Ісусу залишилося прожити ще лише одну добу, Він дав апостолам надзвичайно важливі настанови. Коли смерть заглядає нам у вічі, ми підбираємо наші слова дуже ретельно і намагаємося висловити те, що у нас глибоко в серці. В Євангелії від Івана в тринадцятому розділі написано: Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Сьогодні ми разом з вами крок за кроком ще раз розглянемо останні двадцять чотири години, які Ісус прожив на землі напередодні розп'яття, щоб зрозуміти, що його тривожило в цей час. У тридцять четвертому та тридцять п'ятому віршах записані слова, які Ісус промовив до одинадцятьох, адже Юда вже залишив їх. Ісус говорить: «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою».
Про що турбувався Ісус напередодні своєї смерті? Що між Його послідовниками була любов. Тому Він сказав: нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Протягом того часу, який Ісус провів з учнями у верхній світлиці, Він п'ять разів повторив ці слова: «Любіть один одного». Цікавим є те, що в п'яти розділах Євангелія від Івана з тринадцятого по сімнадцятий ми часто читаємо слово «любов». Підкресливши це слово у цих розділах, я знайшов тридцять чотири рази нагадування про любов. тридцять один з них ми чуємо з уст Ісуса. Любов – це те, що було найбільше важливіше для Ісуса і те, що тривожило Господа перед смертю. Тому-то Христос сказав: «Я даю вам нову заповідь, щоб ви любили один одного». Але ж це не нова заповідь. Ще півтори тисячі років тому Господь дав повеління Мойсею, і ми його читаємо у книзі Левит. «І будеш любити ближнього свого, як самого себе, я Господь». Ця заповідь не нова, вона існувала вже тисячоліття. Більш того, Ісус виконував її щодня протягом свого земного життя. Чому ж Ісус називає цю заповідь новою? Через двадцять чотири години учні Ісуса повинні були стати свідками корінних змін значення любові. Воно змінилося у контексті Христа. Одного разу під час злету пасажирського літака в Нью-Йоркському аеропорту йому відмовив двигун, і літак з невеликої висоти впав в холодні води Атлантики. Коли рятувальна служба прибула на місце аварії і почала рятувати пасажирів, вони зауважили чоловіка, який всім допомагав вибратися з води, роздавав людям рятувальні жилети. Але коли рятувальники витягли його з води, було надто пізно. Коментатор, який став свідком цієї події, використав вірш з Євангелія від Івана п'ятнадцятого розділу. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ці слова стали реальністю у житті Ісуса. Голгофа змінила значення самовідданої любові назавжди. Але чи зауважили ви, про що Ісус говорить в тридцять четвертому вірші? Ісус каже: Любіть один одного, як я полюбив вас. Ісус не каже, щоби учні любили один одного, як Він полюбить їх в майбутньому. Він каже, щоб вони любили один одного так, як Він вже їх полюбив. Про що ж тут йдеться? Що Ісус вже зробив? Відповідь знаходимо в тринадцятому розділі Євангелія від Івана. Коли Ісус увійшов до кімнати, учні сперечалися, хто ж буде з них першим в царстві Христа. Умивальниця з водою та рушник були приготовані, але ніхто не мав наміру послужити іншим. Ісус зняв свій одяг і схилився перед ними, як раб. В третьому та четвертому віршах написано: Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника й підперізується. Самовіддана любов говорить: я буду рабом, а ви господарями. Я знаю, що мій статус вищий, ніж ваш, але я буду рабом для вас. Давайте ще раз прочитаємо одинадцяту заповідь. Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, вірші з тридцять четвертого по тридцять п'ятий. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Те, що Ісус сказав, безсумнівно стосувалося не лише учнів, а й всіх Його послідовників. Бо через цю любов всі, освічені і неосвічені, бідні і багаті, весь світ буде знати про учнів Христа. На основі цього виникає запитання, чи є ми люди, які мають любов між собою? А може ми є тими, про яких Марк Твен цинічно сказав: ми ж знаємо таких людей, які дуже праведні та справедливі, вірні традиціям, мають правильні стандарти, але настільки ненависні, як дикі звірі, і готові з'їсти вас. Друзі мої, моліться, щоб ніколи не мати справи з такими людьми. Одна маленька дівчинка молилась: Господи, зроби поганих людей хорошими, а хороших добрими. Чи є ми хорошими людьми там, де працюємо? Чи є ми люблячі? Якими ж людьми ми є насправді? У своїй книзі «Границі любові» Льюіс Сміт написав: Бог плаче, коли люди думають, що можуть любити тільки Його. Він визнає, що цього недостатньо, недостатньо любити тільки Його. Людям потрібні люди, так як і потрібний їм Бог. Тому Його любов дає можливість ділитися любов'ю з ближніми.
В книзі «Христос надія світу» на шістсот сорок першій сторінці я прочитав наступні слова. Любов до людини – це прояв Божої любові до всієї нашої землі. Щоби прищепити нам свою любов, зробити нас дітьми єдиної сім'ї, Цар Слави об'єднався з нами. І коли втілюються прощальні слова Христа, ось моя заповідь, щоб ви любили одне одного так, як я полюбив вас. Коли ми любимо світ, як Він його полюбив, тоді звершуємо Христову місію. Ми приготовані для небес, оскільки небеса у наших серцях. Чи хочете ви жити з Богом у вічності? Любіть один одного. Саме через любов відкривається шлях до небес. Христос сказав, потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Подумайте, як ми проявляємо любов до людей, з якими ми працюємо, як ми проявляємо любов до людей іншої національності, іншої конфесії, яким є наше ставлення до людей протилежної статі. Яке значення має сьогодні одинадцята заповідь? Які зміни вона може внести в наше життя? Ми б змогли уникнути багатьох образ, болю та страждань, дотримуючись цієї заповіді. Подумайте, чи хотіли б ви, щоб до вас ставилися так, як ви ставитесь до інших? Одного разу рабина попросили зробити висновок з усіх шестисот тринадцяти законів ізраїльського народу і висловити одним реченням. Рабі Хелел відповів: те, що ви не любите, не робіть своїм ближнім. У цьому весь закон, а все решта – коментар. Ісус висловив це по-іншому, сформулювавши золоте правило християнина. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Христос закликає нас ставитися до інших так, як ми хочемо, щоби ставилися до нас. Золоте правило допомагає нам зрозуміти, як нам необхідно любити інших. Любов – це не просто почуття. Любов – це ще й обов'язок, який ми беремо на себе. Якщо використовувати одинадцяту заповідь, вона змінить наше ставлення до людей інших національностей, змінить стосунки з нашими сусідами, колегами, співвітчизниками. Декілька років тому я мав змогу бути на молодіжному таборі в Каліфорнії і проповідувати там. Основним віршем моїх роздумів був вірш з книги «Дії святих апостолів» десятого розділу. Там написано: І промовив до них Петро: ви знаєте, що не вільно юдеєві приставати і приходити до чужаниці. Та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огидну, чи то за нечисту. У кінці служіння, коли я запитав молодих людей, які бар'єри хотів би зруйнувати Дух Святий між молодими людьми для відродження, одна дівчина відповіла: бар'єр розділення. Ми можемо погоджуватись з думкою про те, що комусь справді потрібно змінитись, зруйнувати цей бар'єр, але зазвичай не будемо відносити себе до людей, яким потрібні зміни. Золоте правило може змінити також і розділення між чоловіками і жінками. Чоловіки у світі мають владу і вищий ступінь впливу, ніж жінки. Обов'язок чоловіків піклуватися і заступатися за своїх матерів, сестер, дружин, дочок та колег. Жінки не повинні заперечувати цього. Ісус сказав: нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я полюбив вас, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Ми повинні показати іншим людям любов Ісуса Христа через любов один до одного. Ще дещо повинно змінитись завдяки одинадцятій заповіді. Якщо брат чи сестра згрішили проти вас, ви повинні йти до них, не розповідати іншим, не пліткувати, але вирішити з ними свої непорозуміння. Ідіть до тих, хто вас образив. Це спосіб, згідно якого Ісус хоче, щоб ми вирішували проблеми. Я б того хотів, щоби той, хто на мене ображений, підійшов до мене особисто і вирішив зі мною цю ситуацію. Коли Ісус готувався до розп'яття у верхній світлиці, Він сам встав і зробив те, що хотів, щоб зробили йому. Він виконав роль раба та омив ноги своїм учням. Цим вчинком Він сказав: «Я цар Всесвіту, але стану рабом для вас сьогодні». Неймовірно, Він навіть вмиває ноги тому, хто мав зрадити його, а також тому, хто зречеться його. Ісус вмиває ноги тим, хто невдовзі зрадить Його. Наступного дня Він робить те, що здається нам неможливим. Він висловлює прохання в молитві: «Отче, прости їм», цебто Юді, Петру, римлянам, бо не знають, що чинять. Давайте ще раз разом зачитаємо Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ.
Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Чи дійсно це спрацьовує? Німецьке прислів'я говорить: живцем похований той, хто живе без любові. На завершення розповім вам історію. Під час мого навчання в духовній академії один з моїх одногрупників розповів про те, як він став віруючою людиною. До навчання він проживав в Казахстані. З його місцевості багато людей німецького походження переїхали до Німеччини на постійне місце проживання. Через інтернет він познайомився з дівчиною, яка проживала в Німеччині вже більше двадцяти років, а родом була з його місцевості. Вони листувались протягом п'яти років і ніколи не бачились. В одному з листів вона запитала його, що він знає про адвентистів сьомого дня. Його відповідь була досить короткою – нічого. Дівчина надіслала іншого листа, у якому розповіла історію життя адвентистів в Ганновері. Після її розповіді мій товариш надіслав їй листа з такими словами: «Те, що ти написала про адвентистів сьомого дня, дуже мене зацікавило. Якщо вони так багато приділяють часу благодійності, проявляють милосердя, любов, то, мабуть, вони справжні християни». Ісус був правий, коли сказав: «Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Я хочу мати любов до всіх моїх ближніх, а ви? Чи є у вас бажання любити так, як любив Ісус? Ставтесь до інших так, як ви хотіли б, щоби ставилися до вас. Чи хотіли б ви так жити? Скажіть сьогодні: я хочу жити життям самозречної любові Ісуса Христа. Давайте саме про це і помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за нашого Спасителя Ісуса Христа, який проявив велику любов до нас і віддав своє життя ради нашого спасіння. Ця заповідь залишена для нас, і вона є актуальною сьогодні. Допоможи жити нам відповідно до Слова Твого Святого. Допоможи нам ставитися до інших людей так, як Ти віднісся і як Ти ставився і ставишся до нас. Благослови нас в цьому, благослови наших телеглядачів, і нехай, Господи, в нашому серці буде Твоя любов завжди мати місце. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Блаженний Августин сказав: у головному єдність, у другорядному свобода, а у всьому любов. Пам'ятайте про це. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс уроків з вивчення Біблії. Ви можете отримати ці уроки, написавши нам за адресою, що бачите на екрані. Нехай Бог благословить вас. До побачення!